Весна, як не крути, які приморозки б не були, а все-таки весна, хоч і остання декада лютого. Всім привіт! Сьогодні нас чекає невеличка подорож по заплавному лісу. Як видно, остання декада лютого і заплаву стрімко заповнюють талі води річки. Але сьогодні особливий день. Сьогодні був мороз і трава підсохла, земля трохи підмерзла. Сьогодні можна сходити на розвідку потенційно корисних місць для постановки раєвень. Так, раєвні ставлю в заплаві. Я останнім часом змінив кардинально місця постановки раєвень. Раніше я їх ставив в полях, по балкам, по лісам, по одиноко стоячим деревам посеред полів. І ці місця давали дуже добрий результат. Інколи одне дерево могло за сезон піймати 5-10 раїв. Але змінилося, все змінилося. Ландшафти змінилися, змінилися володарі землі, і ці всі балочки, вибалки, перебалки і одинокі дерева були розрубані, знищені, випилені, розорані. Та і ті невеличкі кущі, які залишились, неможливо залишити буквально на місяць, щоб там 10 разів не проїхав трактор із оприскувачем хімією. А все, що буде побачено, помічено трактористами, все буде вкрадено, скинуто, в крайньому випадку розбито. Тож, ось по таким вище зазначеним причинам і доводиться переносити своє все роєловство у ліси. Але з лісами теж не так все просто. Якщо здається, що тут тихо, мирно, нікого немає, це помилкова думка. Судячи по залишкам сміття, тут броди дуже багато народу. І, як кажуть місцеві мешканці, із них половина росіянців. Росіянці, вони по документам можуть бути ким завгодно. Українцями, німцями, американцями. Але у мізках такі люди завжди залишаються росіянцями. Для них щось знайти в лісі і не вкрасти його – це вище їхніх сил. Що росіянець не побачив в лісі, не своє, то обов'язково буде вкрадене. А якщо йому, ну, от зовсім і даром не треба ця річ, то мінімум вона буде знята, перевернута, розібрана, розбита, поломана.
Тож, в таких місцях живописних теж тепер не можна нічого ставити. Раніше якось я не так гостро помічав цю проблему. Ось. Це типові сліди перебування росіянців в лісі. Там, де йшло, там нагадило, накидало вологих серветок і пішло далі. Тож тут ставити будь-що небезпечно. Лишаються тільки ті ліси, де росіянців в сезон не бува. Їх або зовсім нема, або не було, або ймовірність їхньої появи стрімко, стрімко наближається до нуля. Це заплавні ліса. Де-де, а росіянцям там робити точно нічого. Шашлики не пожариш, риби не впіймаєш, нічого іншого не зробиш. Заплавні ліса. Але і тут не так все просто. Галявину в заплавному лісі, ось таку, знайти важко. Вони, як правило, щільно зарощі. Та і то галявина в заплавному лісі — це річ досить, досить умовна. Тому що от зараз здається, що це галявина, а прийдеш сюди у липні місяці, тут буде темно, як у погрібі. Тому треба завжди над галявиною дивитися вверх. Чи буде хоч трохи зазору для льоту бджіл? Чи це тільки галявина здається зимою, а після підняття крапиви, очерету, лепехи, хмілю, ще чогось, тут просто не то, що не буде галявини, тут повітря не буде. Тож на це теж треба зважати. Ну, а раз галявини знайти не так просто в заплавному лісі, то коли ж нам їх шукати, як не зараз? І чому саме зараз? Та все дуже просто. Зимою тут дуже багато снігу. Дуже важко ходити. Літом тут ходити просто неможливо із-за заростей. А восени тут дуже багато кліщів. Та і в травні теж буде. Тому найкраще багато ходити, більш багато пройти і більше побачити саме зараз, коли води ще нема, а снігу вже нема. Ну, кліщів, гнусу, комарів, мошкари теж ще нема. Це самий-самий кайф, коли ходиш і кожні 5 хвилин не знімаєш із себе десятки кліщів. Тож саме в цей час можна ходити на розвідку, щоб потім не лазити по буєраках, а просто йти уже по наміченому маршруту і розвішувати ловушки по тим місцям, де росіянців бути не може або не повинно.
Отак. Ось по таким місцям. Я не знаю, чому і звідки, але тут теж бувають дуже гарні, живописні, красиві галявини. Густий-густий ліс заплавний із заростями кропиви, малини і хмелю робить затишний паркан. Ну, а галявина дає можливість бджолам літати, але зараз так показати не можу. Сподіваюся, що знайду нову невідому галявину для нової раєвні. А ось дивіться, не тільки річка, не тільки крижні знають, що вже скоро весна, уже і ліс в курсі. Перші весняні гриби. Ліс навіть дремучий вже в курсі. Тож саме час для нашого походу. Козяча верба все-таки дочекалася справжньої весни. Хоча вона була <laughs> готова розквітнути іще перед Новим роком у грудні. По заплаві зустрічаються острова. Великі, величезні, маленькі, складні і прості. Але зустрічаються саме такі прогріті сонцем місця і приваблюють бджіл із усіх сторон навколо болота. А я вам скажу, що навколо болота пасіки найсильніші і рояться найбільше по тій простій причині, що тут менше полів, а менше полів, менше хімії, і бджоли розвиваються набагато краще, ніж в полях. Тож прийшов час, що по лісам зайці, русаки бігають, польові гніздяться в болотах сірі куріпки, я це сам своїми очима бачив. І ось тепер в болотах більше раїв, ніж в полях. По цим стежкам ніхто не ходить. Запам'ятовуємо не тільки острова із малиною, але і потенційні озера, які є в заплаві. Щоб ненароком не влізти, бо як їх обходити взагалі невідомо, вони не мають круглої або якоїсь правильної форми. Там є багато островів і полуостровів. Тож забрести в такі заболочені озера дуже неприємна штука, особливо коли вода холодна.
Але чомусь завжди перед глибокою болотиною є високий острів. Його наче хтось колись давним-давно намивав. Багато зустрічається гнізд хижих птахів. Десь колись я в цих краях так знайду і гніздо чорного лелеки. Але чорний лелека — це не ястреб. Тетерев'ятник, його так просто не знайти. Де-не-де інколи чутно, як від нас тікають козулі. Це тільки чутно, але не видно. А якщо і видно, то видно їх буквально долі секунди. А ось і рівнина, по якій в цьому році ще не ходила людина. Напевно, це залишки якогось озера. Дуже вже плоске і не заросше. Ну і останнє на сьогодні. Мені дуже сподобалось містечко. Ще й тому, що мало того, що воно далеко у болоті, але ще й тому, що тут часто ходять кабани, козулі та лосі. А раз вони тут часті гості, то людина навпаки. Перші дві галявини я навіть світити не хочу, бо мало ли хто мене дивиться і хто зна ці місця. А ось третє я покажу. Сподіваюся, що навіть, я думаю, що якби мені його показали, я б не сказав би, де це. Тому <laughs> нічого страшного. Тут ще льот. Ось таке дерево. Ось таке дерево стоїть. Очікує на мою роєвню.
Звісно, галявина з північної сторони. Це теж дуже добре. Ну і рідколісся таке. Таке рідколісся. Немає тут поруч здорових дерев. Ось сюди буде стояти моя раєвня льотком. Льот. І ще що я хочу сказати. У мене така, поки я тут блукав болотами, поки лазив озерами і пробирався через грязюку, у мене народилася думка. Я, можливо, в цьому році зроблю невеличку вікторину. Справа в тому, що рої починають залітати і раєвні стоять уже з роями в той час, коли мені зовсім немає часу. Ніколи мені ними займатися. Можливо, я зроблю такий невеличкий розіграш. Я для початківців, пасічників або для людей, які бажають стати пасічниками, ще зовсім не пасічників, але підписані на мій канал і люблять отакі ось подорожі по природі, я їм зілью координати раєвні із роями. Якщо знайдуть, хай приходять, забирають і добра наживають цими роями. Головне, що підписалися, що забрав, раєвня така-та, а ще краще фото. І на все добре майбутнім пасічникам. Але це все-таки тільки плани. Я не знаю, як там буде, що ми будемо робити ще цим літом, де ми будемо цим літом. Тож, а такі плани все ж таки є. Дякую всім за увагу та терпіння.